Час новин на Апостроф ТВ від ранку й до ночі. Завтра знову сидітимемо без світла. Усе через спеку і кондиціонери. Мене звати Ірина Єрмак. І далі ви побачите. Побили висотку, зруйнували унікальний інститут. Львівщину бомбардували дронами. В якому стані поранені. Тривале переслідування і жучок в авто. Дружина журналіста Айдоса Садикова розкрила нові деталі замаху на чоловіка. Тож хто стріляв? п'ятдесят градусів у тіні. Пекуче сонце убило пів тисячі паломників у Мецці. Чи зупинили хадж? Російські загарбники бомбардували Вільхівку під Харковом. Загинула сорокадев'ятирічна жінка. Пораненому шістдесятирічному чоловікові допомагають медики. У якому він стані, поки невідомо. За даними місцевої поліції, село, ймовірно, атакували кабами. Одна з них поцілила в житловий будинок. Пошкоджена також низка прилеглих осель. Крім передмістя, авіабомби скидали і на сам Харків. Влучили у дитячий табір в Шевченківському районі. Мер Ігор Терехов відзвітував про одну постраждалу. З нею вже працюють лікарі. Через посилення обстрілів та ймовірність російського наступу на Борову у регіоні розширять примусову евакуацію дітей.
Противник постійно атакує керованими авіаційними бомбами прифронтові міста, а саме Харків, Херсон та Запоріжжя. Туди найбільше приходиться російських ударів. Цілями вже традиційно ворог обирає військові та інфраструктурні об'єкти, намагається вивести з ладу нашу критичну інфраструктуру, аби дестабілізувати ситуацію.
Серед ночі під ворожим прицілом опинилася Львівщина. Росіяни майже знищили триповерхівку в Малехові та пошкодили будівлю науково-дослідницького інституту в обласному центрі. Двоє поранених, множинні порізи і кілька переломів дістав сімдесятирічний охоронець офісного приміщення. Нині він у лікарні. Регіон атакували п'ятьма шахедами. Наслідку обстрілу бачили мої колеги.
Вибиті вікна, понівечені будинки, спалені авто. По Львівщині гатили дронами. Чотири шахеди збили, та один все ж протаранив житло в селищі Малехів, що за лічені кілометри від обласного центру.
Заспокоював дружину, що то ніби гроза, але потім дружина переконала, що то ніяка не гроза. Потім, коли вже почув конкретно звуки дрону, то зрозумів, що то все не шутки. Всі спали. Просто діти більше переживаєш за дітей, щоб вони, щоб їх, вони хоча більш-менш дорослі, але все одно вони ніколи війни не бачили.
Двоє чоловіків дістали осколкові поранення. сорокасемирічному жителю Малехова допомогли на місці, а от сімдесятирічного пенсіонера довелося госпіталізувати. У нього порізи, переломи, порушення координації.
На рівні відділення невідкладної медичної допомоги пацієнту було надано Всю необхідну допомогу. Оброблено ділянку ураження осколками, накладено асептичні пов'язки, мобілізовано кінцівки та госпіталізовано у відділення першої хірургії для подальшого спостереження та лікування. Зараз його життю нічого не загрожує, пацієнт перебуває в стані середньої важкості.
Внаслідок падіння уламків у Львові пошкоджена будівля Державного науково-дослідницького контрольного інституту ветеринарних препаратів та кормових добавок. В установі зруйнований дах, стіни та каркас другого поверху.
Це будівля, де ми зараз знаходимося, і вона пошкоджена шахедом. Тут знаходилося агентство інституту, яке якраз займалося цією клопіткою роботою про надання дозволу на реєстрацію, перереєстрацію ветеринарних препаратів на ринку України.
За відновлення інституту вже узялася місцева влада.
Зараз зв'яжемося з відповідними структурами нашими урядовими, тому що це державна установа, яка в них є програма по підтримці. Задача дуже проста: все має бути відновлено, все має бути відбудовано, незважаючи ні на що.
Мешканці постраждалих від обстрілу будинків можуть отримати грошові компенсації. Для цього слід звернутися до громадського офісу Малехова або ЦНАПу Дублян. Юрій Устименко для Апостроф ТВ.
Обезголовлення українського бійця на Донеччині. Офіс генпрокурора встановив особу загиблого, а ще ідентифікував командирів, які віддали злочинний наказ. Жодних імен поки не називають. Остаточні дані ще підтверджують. Тим часом ГУР відшукало катів, які розстріляли чотирьох військовополонених поблизу Роботиного на Запоріжжі у другій половині травня. Це бійці зі складу сімдесятого мотострілецького полку російської армії. Розвідники припускають, вони також можуть бути причетні до аналогічного злочину, що стався наприкінці минулого місяця. Лікарі не дають жодних прогнозів. Казахський журналіст Айдос Садиков досі у тяжкому стані. Учора його прооперували, розповіла в етері Апостроф ТВ дружина опозиціонера Наталія Садикова. На її думку, нападник діяв професійно, адже зробив лише один постріл у голову. Його, до слова, досі шукає поліція. У замаху на вбивство журналіста Наталя звинувачує президента Казахстану Касим Жомарта Токаєва. Айдос Садиков не раз критикував його проросійські погляди, а ще допомагав організовувати антиурядові протести.
Останнім часом якісь невідомі люди з Айдосом зустрічались там, просили його видалити якісь відео з канала за гроші. Потім ми знайшли пристрій, який слідкував за нами в нашій автівці. І, на жаль, ми зверталися до правоохоронних органів України, але ніхто, на жаль, це розслідування не проводив.
Квартира в елітному Ж К за ціною хрущовки. У заступника директора Д Б Р знайшли оселю преміум-класу, хоча той декларує орендовану. Як з'ясували журналісти Громадського, її два роки тому придбала родичка обраниці Олександра Удовиченка Ірина Копач. Ще й у вісімнадцять разів дешевше за ринкову вартість. А це п'ятдесят тисяч доларів замість дев'ятисот. Сама жінка проживає в Одесі, де працює косметологиною. Найімовірніше, орудує філерами та ін'єкціями. Відтак медійники впевнені, фактично квартира належить Удовиченку, де той оселився разом із родиною.
Ми намагалися зв'язатися із самим Удовиченком, із його коханою, із її родичкою, для того, аби зрозуміти, на які кошти родина купила елітну нерухомість. Утім, говорити з нами ніхто з учасників цієї історії не захотів.
Українського миру все більше прибічників у спільному комюніке. За підсумками саміту в Швейцарії з'явилося ще два підписи в Організації американських держав і острівної країни Антигуа і Барбуди, сповістив президент Володимир Зеленський. За його словами, цей крок свідчить про глобальне значення ухваленого документу. Станом на сьогодні комюніке підтримали загалом вісімдесят чотири держави та організації. Водночас слідом за Йорданією та Іраком Руанда відкликала свій підпис.
В цьому наша ідеологічна відмінність від Росії у міжнародних відносинах. Ми поважаємо кожну націю, розраховуємо на кожен голос у співпраці між народами. Саме так побудований статут О О Н, щоб всі держави мали значення. Путін же хоче, щоб значення мав тільки він або ще той, кого він сам визначить. Це у Росії типово колоніальний погляд на світ, який ми разом з усіма партнерами маємо зламати.
Військові бази майже спустошені. Росія перекинула в Україну більшість солдатів, які були розміщені на кордоні з Фінляндією. У постійному пункті дислокації лишилося близько двадцять відсотків техніки і вояк, сповістив фінський національний мовник із посиланням на тамтешню розвідку. За даними телеканалу, у деяких гарнізонах людей ще менше. Це, як правило, тренери строковиків, тоді як усіх контрактиків мобілізували на війну. Щодо озброєння, то нової техніки на базах уже немає. Стару росіяни відремонтували і повернули в стрій. Масова загибель паломників, аномальна спека позбавила життя понад пів тисячі мусульман. Це сталося у Мецці, де саме завершився традиційний хадж. Температура повітря зашкалювала. Навіть у тіні фіксували більше п'ятдесяти градусів за Цельсієм. Бездиханні тіла лежали деінде і на узбіччі, і прямо під ногами. Частина сімей досі шукає своїх рідних у саудівських лікарнях. В них загалом майже три тисячі постраждалих. Отож, про вбивчий хадж у викладі Ксенії Штомпель.
Мусульмани виконують останній таваф цього року – традиційний обряд, в якому беруть участь близько двох мільйонів людей. У Саудівській Аравії завершується масштабний хадж до Мекки.
Це обов'язок для кожної дієздатної людини. Тому потрібно докладати зусиль і втомлюватися. Хадж – важка справа, потрібно докладати зусиль і виконувати ритуали навіть в умовах спеки. Ми використовуємо парасольки, п'ємо воду та обливаємо нею тіло, щоб запобігти зневодненню.
П'ять днів поспіль чоловіки та жінки виконували різноманітні ритуали. Вірять, що вони гарантують прощення за всі гріхи й досягнення вічного блаженства в загробному житті. Один із найголовніших обрядів – побиття камнями. Паломники кидають сім камінців в один із трьох особливих стовпів, після чого чоловіки голять голови. Мусульманська традиція зобов'язує здійснити хадж бодай раз у житті.
It was a uh, very, very wonderful journey. First of all, that uh,
Це одна з дуже духовних подорожей. Була велика спека, але слава Аллаху, все пройшло добре. З волі Аллаха ми отримаємо нагороду від всемогутнього Аллаха.
Температура повітря у тіні поблизу великої мечеті в Мецці досягає до плюс п'ятдесяти двох градусів за Цельсієм. Люди рятують себе ручними вентиляторами, парасольками та водою. Від спеки та тисняви вже півтисячі загиблих. Більшість із них, за даними місцевих журналістів, єгиптяни. Та навіть смертельна небезпека не стає на заваді вірянам.
Спеку ми переживемо, п'ємо воду та соки. Ми дякуємо Богу, що дарував нам це паломництво.
На другому місці серед жертв індонезійці. Їх усього півтори сотні. Інші загиблі – туніси, йорданці, іранці та сенегальці. Напередодні Йорданія заявила про чотирнадцятьох померлих від сонячного удару громадян. Ще сімнадцятьох вважають зниклими безвісти. Водночас Червоний півмісяць підтвердив загибель лише п'ятьох іранських прочан, замовчуючи причину смерті.
We've reached more than two thousand seven hundred pilgrims.
Сьогодні ми охопили понад дві тисячі сімсот паломників, які страждали від теплових захворювань. Центр має величезну операційну, найсучасніші технології. Спостерігаємо за будь-якими можливими небезпеками, включаючи тепловий удар.
Масова загибель людей під час хаджу не рідкість. Минулоріч через задуху, зневоднення і пожежі в наметах зафіксували щонайменше двісті сорок смертей. А в найстрашнішій катастрофі – тисняві у дві тисячі п'ятнадцятому році загинуло понад дві тисячі паломників. Ксенія Штомпель для Апостроф ТВ.
Гради, шквальний вітер. В Україну знову суне негода. Вже цієї ночі грози очікують у північних та західних областях. А вдень дощі поллють і решту регіонів, попереджають у Де Ес Ен Ес. Надзвичайники закликають триматися подалі від дерев, рекламних щитів і ліній електропередач. В Укргідрометцентрі прогнозують, вже під кінець тижня негода відступить і в Україну повернеться сонячна погода. Спеки не передбачають, максимум до двадцяти шести градусів вище нуля.
Таким був інформаційний день, що минає. Чекаю на вас вже завтра о двадцять першій. Апостроф ТВ там, де новини. Вірте в Україну. Вона обов'язково переможе.